Чому ти любиш, щоб тебе принижували?
Блін, ну це кайфово, я не знаю. Це він керує, і мені добре так. Він головний.
Умнічка. Умнічка.
Щоб
Першопричина твоїх страждань в перекосі, неправильному розумінні оцього стану, коли ти віддаєшся чоловікові. Одна справа, коли ти робиш це на своїх жіночих сексуальних енергіях, а інша справа, коли ти робиш через призму розуму своїх деструктивних програм і установок, коли ти змушуєш чоловіка принизити тебе, накричати на тебе, взяти силою тебе. Ти компенсуєш таким чином це ось відчуття, коли тобі подобається, що чоловік домінує над тобою на своїх чоловічих енергіях, а ти таким чином проявляєш свої жіночі енергії.
є. Це дуже цікаво, бо щось в цьому є, Руслан, реально. І зі Штепом я так себе веду, я так його достаю, що він або щоб мене вже жахнув, або бахнув, або що. Я це спеціально роблю. Виношу йому мозги так, що я сама дивуюсь. В нього поперек.
Ну ти ж все робиш для того, щоб спровокувати чоловіка стати чоловіком, щоб відчути силу чоловічу саме на чоловічих енергіях, щоб твоя чоловіча енергія дозволила твоїй дівчинці, твоїй жіночій енергії проявитися.
Так.
І в такому разі ти тоді відчуваєш себе жінкою.
Да. Дуже цікаво, ти зі сторони зайшов. Клас.
І наше завдання зараз з тобою змінити твою реакцію на своє бажання бути приниженою. Не через призму страждань, а через призму відносин з чоловіком: я жінка, він чоловік.